Пройшов тиждень, але хто рахує? Коли я розпочинала програму, вона називалася двадцять чотири години до, бо саме стільки часу Дональд Трамп відводив Путіну для завершення війни з Україною. Потім до цих двадцяти чотирьох годин додалися ще півроку, бо саме стільки Дональд Трамп на посаді. І ще п'ятдесят днів, як бонус для російського диктатора, у який той має визначитися, бути чи не бути. Ну, у сенсі підписувати чи не підписувати мирову з Україною. А поки, як сказав сам Дональд Трамп,
Багато міст зрівняли із землею, багато людей поїхали, але багато хто залишився. Я не знаю як, але вони дійсно залишаються. І більшість залишилася. Це неймовірно, те, що вони залишаються, знаючи, що ракета може прилетіти до твоєї квартири, і квартира, в якій ти перебуваєш, може обрушитися на тебе зверху.
а ще на тебе зверху може обрушитися дев'ять поверхів квартир, бо зазвичай за ціль для ракет Москва обирає саме багатоквартирні будинки. Утім, як знову ж таки сказав Дональд Трамп під час оголошення угоди з НАТО щодо продажу озброєння для України, це нас не лякає.
Ці люди справді залишилися, і це справді неймовірно, і вони нікуди не поїдуть, бо їхній дім тут, та іншого в них не буде. Але питання в тому, чи виживуть вони і далі житимуть на своїй землі, чи їх із цієї землі зітруть, бо у Заходу не знайдеться політичної волі, виробничих потужностей, технологічних рішень, фінансування, часу, бажання протидіяти цьому.
І якщо з виробничими потужностями, технологічними рішеннями, волею і навіть бажанням все більш-менш зрозуміло, ну, принаймні такий висновок я можу зробити з зустрічі в Рамштайні двадцять першого липня, там і Німеччина готова відправити вже не два, а п'ять патріотів, понад двісті тисяч снарядів для систем «Гепард» і ракет для патріотів. Канада продовжить участь у фінансуванні українського П К через данську модель та виділяє двадцять мільйонів канадських доларів на обслуговування українських танків. Нідерланди надають двісті мільйонів євро на дрони-перехоплювачі та сто двадцять п'ять мільйонів євро на обслуговування літаків еф шістнадцять. Норвегія у дві тисячі двадцять п'ятому році загалом виділила один мільярд євро на закупівлю дронів, з них чотириста мільйонів на закупівлю в українського П К. І Швеція готує новий пакет з засобами П П О, артилерією та технікою. То з часом, з часом є проблема, але не у Європейського Союзу, а у Дональда Трампа. Бо Путін не зупинився у жоден з попередніх днів і не зупиниться у жоден з наступних. Неважливо, скільки часу на роздуми йому дасть Трамп – п'ятдесят, сто чи двісті днів. Але ціна цих п'ятдесяти днів – життя кожного українця, які загинуть за цей час від його терористичних ударів. І хто своїм життям оплатить цей день?
Поки невідомо. Ми ніби потрапили у фільм про голодні ігри, у якому ранок зустрінуть не всі. Сьогодні, завтра і післязавтра також. Це знаю я, знаєте ви і точно знає Путін, тому вже закидає вудочку на майбутнє. Бо порахувавши, що термін п'ятдесят днів спливає другого вересня, абсолютно випадково виходить Пєсков і видає, що Трамп і Путін можуть зустрітися особисто колись у вересні. Тобто, що робить Пєсков? Робить мінімальний крок в сторону Трампа, щоб не дати йому можливості втілити у життя попередження США. Бо ми ж, ну, чого, чого ви? Ми ж погодились. І не відкидаємо можливості е, зустрітися, і все докладно обговорити. Хочете, ми навіть Мединського можемо з собою взяти. Ну, раптом. Але що цікаво, спочатку прес-секретар Путіна Пєсков казав, що нічого не знає про можливу зустріч Путіна, Сі і Трампа у Пекіні у вересні, коментуючи публікацію The Times. Пізніше Пєсков таки підтвердив, що цар велел повозку підготовить. Ну, у сенсі, готується до поїздки до Пекіна для участі у заходах з нагоди вісімдесятої річниці закінчення Другої світової війни. Ну, певно, щоб аеропорти встигли рейси зайві повідміняти і не затримувати літак Путіна. Однак Пєсков зазначив, що у Кремлі не чули, чи планує президент Трамп також їхати до Пекіна. Тож, як там кажуть, якщо ти так, то і ми так. Ну, у сенсі, якщо Трамп буде в Пекіні і Путін буде в Пекіні, то буде порушено питання доцільності проведення зустрічі. Бо що? Бо і Трамп, і Путін прагнуть миру і мають одні цілі. А деталі, ну, чи то було би краще сказати, методи його досягнення варто обговорити вже в особистій розмові. Чому ж Пєсков вирішив, що Трамп летить? Бо сам Трамп про це абсолютно нічого не казав. Бо перед цим видання The Times припускало, що Сі Цзіньпін запросить Трампа на парад до Китаю у вересні з нагоди закінчення Другої світової війни. І на цьому святкуванні буде і Путін. Тому, можливо, вони захочуть провести навіть тристоронній саміт.
Мене запросили до Китаю, ймовірно, ми туди поїдемо.
Well, President Xi has invited me to China, and we'll probably be doing that in the not too distant future, a little bit out, but.
Це буде не одразу, але й не дуже пізно.
Щоправда, тут ще раз хочеться нагадати істину. Нічого про Україну без України. До слова, про те, що така зустріч може відбутися, говорить і колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін. На його думку, Трамп може погодитися на такі переговори, але тільки якщо Путін піде вперед. Інакше це буде проявом слабкості для керівника. Якщо ж вони вважають, що їм з двох сторін, кремлівського правителя і китайського керівника, буде простіше накинутися на президента США, то це навряд чи, оскільки на Трампа наїхати складно, каже Клімкін. Керівник же Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок вважає припущення про зустріч надуманим та схожим, власне, на пропагандистську маніпуляцію, яка не має реальних підстав. Каже, така зустріч вигідна Москві, але Трамп навряд чи погодиться на неї в нинішніх умовах, тому що він скептично ставиться до того, що Трамп взагалі приїде хіба що на парад на свою честь.
С Ш А все частіше звучить думка, що говорити потрібно безпосередньо з китайським керівництвом, а не з Кремлем, оскільки Путін – це проксі Китаю і діє в його інтересах.
Ще одна думка від політолога Олексія Буряченко, який вчергове підкреслює, що Путіну ну дуже хочеться нової Ялти. Ну, тобто відновлення біполярного світу і впливу Росії. Нав'язуючи цю парадигму Китаю, він припускає, що Трампу будуть обіцяти різні економічні плюшки, припинення вогню в російсько-українській війні і невтручання в американський континент. За словами Буряченка, якщо така зустріч все ж таки відбудеться, то важко сказати, про що, окрім спільних фотографій, вони зможуть домовитися. Якщо домовленості будуть за бажанням Путіна, це може означати жирну крапку на проєкті НАТО і перетворення Європейського Союзу на демілітаризовану зону. Ще один голос на користь Путіна, у сенсі, що така зустріч може бути тільки на користь Путіна, прозвучала від Ольги Романової, голови благодійного фонду «Русь сидящая», яка вважає, що Путіну дуже потрібен Трамп. Але Трамп не хоче бути обслугою у цій компанії. І вона зазначає, що головною метою Трампа є боротьба з Китаєм за світове панування, а не зацікавленість в Росії. Ну і також вона підкреслює, що Китаю вигідна війна в Європі, оскільки вона послаблює Європу і відволікає американські зусилля. Тож навряд чи Китай буде наполягати на зупиненні активних бойових дій. Ну і, власне, чи не єдине, про що вони втрьох дійсно могли би поговорити, це скорочення оборонних витрат Китаєм і Росією, про яку не так давно говорив Трамп, але, здається, ця тема нікому з них не потрібна. Але, ну, треба було би на всяк випадок, знаєте, соломки таки підстелити.
Європа, пише Financial Times, повинна зміцнити плани підтримки України на випадок, якщо Трамп знову змінить позицію. Важко поспорити з Financial Times, дійсно є п'ятдесят днів, після чого Трамп, як ні в чому не бувало, знову може змінити е, свою позицію. І це, власне, може бути якраз таки для нас неочікуваність, бо не факт, що вона буде ще більш проукраїнською. Тому треба посилити Україну. От ті двадцять мільйонів дронів, які я вам кажу, треба робити. Це і економіку нам забустить, і зробить все можливе, щоб Україна була сильна і знищувала окупантів.
От такий у нас вийшов новинний бутерброд, як сказав би колись Навальний, де згори дати, всередині думки експертів і знизу знову дати. Ну або ж часові проміжки. Financial Times нагадує про п'ятдесят днів, а я нагадаю про двадцять чотири. Точніше, не я, а The Hill, які собі вирішили нагадати, що президент Трамп проводив передвиборчу кампанію, обіцяючи припинити війну в Україні протягом двадцяти чотирьох годин після повернення до Білого дому. Але тепер Повернувшись до Білого дому, він опинився скутим реаліями політики. Тобто самовпевнений Трамп розчарувався в дипломатії і обрав звичні інструменти примусу, погрози, тактику тиску і нового потоку сучасної зброї до Києва. Колись Трамп вважав, що його особисті стосунки з Путіним у поєднанні з інстинктом укладача угод можуть призвести до припинення вогню. Але через шість місяців після початку його нового терміну його мирні зусилля розгромлені. Президент, який пообіцяв покласти край втручанню Америки у вічні війни, тепер посилює участь США у такій війні, що відволікає увагу Америки від більш нагальних стратегічних викликів, зокрема від Китаю, який прагне витіснити США з позиції провідної світової держави. Нова стратегія Трампа щодо України має моторошну схожість з його політикою щодо Ірану, коли він намагався бомбардувати Тегеран і змусити його підкоритися. Але зрештою це призвело до подальшого загострення ворожнечі і послаблення впливу США. Скажіть, скажіть, що у вас теж зараз виникло питання The Hill, скільки Москва заплатила за цей матеріал?
Коли автор каже, що навряд чи призведе до миру, це чітка проросійська позиція, яка дуже часто а, контрастує з інтересами Сполучених Штатів. І дуже часто саме така позиція призводить до того, що Штати стають слабшими. Ми вчора схожу статтю з вами розбирали і на Foreign Affairs. Сьогодні ми бачимо таку в The Hill. Але любий американський стратег скаже, що програш Штатів в Росії в війні з Україною призведе до того, що ми, Захід, будемо виглядати слабаками перед Китаєм. Тому, перемігши Росію тут, даємо меседж Китаю, що не збираємось здаватись там. Ось це позиція, ось це державницька позиція, яка призводить до сили, а не до прогинання і слабкості.
Тож, що обере Дональд Трамп і до якого зі ЗМІ у підсумку буде дослухатися? Побачимо. Ну а поки очікуємо на поставки зброї, яку для нас погодилися придбати наші партнери. І та, про підтримку донатами також не забувайте, бо це наше майбутнє, яке ми виборюємо тут і зараз. Тому донат на авто для Кракен і до зустрічі за двадцять чотири години.